Перед початком пленарного засідання п'ятдесят восьмої позачергової сесії Бердянської міської ради директор комунального підприємства «Бердянськводоканал» Олександр Македонський доповів депутатам про хід ремонтних робіт на каналізаційному колекторі та про першочергове завдання, яке намагається вирішити підприємство – відновити водопостачання міста.
Готовит лоток под <clears throat> возможность подачи стоков по лотку дальше на ка эн эс восемь. То есть это для того, чтобы запустить ка эн эс четыре, ка эн эс пять в аварийном режиме, для того, чтобы можно было подать людям воду. То есть до этого момента воду подавать нельзя, потому что будут переполнены все колодцы и все насосные станции нижней части города, и город просто захлебнется в стоках. Все эти домыслы, которые пишут в интернете, до меня информация доходит, что по часам подавать воду или еще каким-то образом, это невозможно, потому что э, количество стоков, которое организуется после подачи воды, никто не может рассчитать, и это количество стоков, которое вытечет, будет вытекать в город и попадать в Азовское море, тоже никто не рассчитает. А это экологическая катастрофа, и это уже не один миллион, два миллиона гривен, это сотни миллионов гривен, которые пострадает город, и фактически пострадают все жители.
Після отримання від керівника Бердянськводоканалу відповідей на запитання щодо надзвичайної ситуації, депутати перейшли до порядку денного сесії. Більшість проєктів рішень позачергової сесії стосувалася завершення процесу приєднання до міста сіл Азовське, Нововасилівка, Роза та селище Шовкове. Зокрема, було затверджено акти прийому власності цих населених пунктів до комунальної власності міста Бердянськ та усунено різницю між ставками податків на нерухоме майно, на транспортний та єдиний податки. Відтепер ставки цих податків дорівнюють тим, що були встановлені у нашому місті. Натомість оренда земельних ділянок та земельний податок тимчасово залишилися без змін.
Ще ну, не передано повністю весь масив документів від Нововасилівської і Азовської сільської ради до нашого відділу земельного ресурсу. І ще формується електронна база і так далі. Було прийнято рішення, рішення затвердити ті ставки, які на сьогоднішній день діють на територіях цих відповідних сільських рад.
Ще одним важливим питанням сесії стало введення у Бердянську нового порядку обчислення туристичного збору.
У минулому році ставкою оподаткування являлась базова вартість одного номеру на, на добу. На сьогоднішній день базовим вартість, вартістю є одна людина на добу.
Тож, відповідно до рішення сесії, ставка туристичного збору у нашому місті складатиме трохи більше чотирьох гривень за одну людину за добу. Проте, як зазначила начальник фінансового управління, питання механізму стягнення цього місцевого податку ще не вирішено.